Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Grow Garden.
Йоу, всім привіт.
А ти де, пацан?
А я в тебе, пацан, в гостях. На кавунах пригаю.
А, ти у мене. <laughs> Короче, це вообще з ума зійти. Е, ти бачиш, у мене цей замерз.
Вулик?
Да.
А, це всередині нього дуріан просто виріс.
Да, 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 і він замерз. Короче, чувак, диви, які в мене eggplant и великі.
<laughs> Обалдеть. Да. Та я бачу, те тут вообще все здорове якесь. Тут і, і оці мунмелони, і кпленти, фоксглови ось.
Да, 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 да.
Це прям жесть.
Короче, тут у мене вообще з ума зійти. Але м, суть не в тому. Суть в тому, що у нас е, вийшло оновлення. Прям буквально ось сьогодні, наскільки я розумію, годинки дві назад, да?
Ну, получається, да, да. Ну як, подожди, вийшло воно півтори години тому.
Ага, ну окей.
Поняв? А почалось то?
Я поняв. Дивись, у нас е, добавили новий крафтінг, і тут реально обалдеть, яка двіжуха. По-перше, як я поняв, е, багато нових мутацій добавили.
М, ну, тако, багатенько, да.
Да, бо ось є tropical поливайка, berry якась поливайка, якийсь. Е...
Нє, нє, поливайки ці не дають е, ніяких мутацій.
А, вони дають ось більший size бонус, все, я поняв.
Типу. Yes, yes, yes.
Ось все, є, короче, поливайка, яка Moonmelon дає бонус йому.
Yes.
Поняв? Це ти береш просто три кавуна обичних, мастер поливайку, і ти робиш, получається, sweet е, soccer. Короче, поливайку.
Да.
Е, Для flower ів є.
Ну, цікаво, наскільки жорстка оця цікаво поливайка.
Оце, оце. А потім є е, спрей е, на м, шоколадність, е, спрей на, м, на оце запліднення, типа, спрей на блискавку. Ну, на блискавку вообще якийсь дорогий капець.
Ну, да. От е, там оцей Lightning Rod використовується, типа, получається, Lightning Rod, я не, не розумію просто цього.
Потім.
Він, е, ти можеш його поставити, в нього три використання, і він е, вдаряє м, зразу декілька фруктів.
Сразу багатенько, да, да, да.
Да, а там же ж ти тільки один раз, типу, можеш цей.
Ну да.
Якось так, таке собі виходить.
Ну да. Так, якісь flower и куплю, оцю штуку теж куплю, бо воно багато що, багато де, багато як е, десь використовується сто відсотків і буду його купляти. В общем-то, ми можемо скрафтити. Я роздивився, я хочу собі сильно Sun Coil зробити, і, можливо, навіть не один, бо Pink Lily в мене є, крокус де брати, я ще поки не знаю. А, крокус якраз і випадає з цієї двіжухи.
Крокус, да, він тобі й випав.
А, він мені і випав, да?
Ну да, да.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ага, ну що тоді. Але крокус він один раз посадив, виростив і все, і немає його, правильно?
А, даже так. Я не знаю просто, бо в мене, ну, він, він, він не падав.
Ну, навірно, бо він щось виглядає як квітка. Виглядає як квітка. В общем, для цієї штуки треба dandelion якийсь. І цей dandelion, щоб зробити, ось до він, треба два бамбука, manuka flower, насіння і мед. Бамбуки в мене є, а manuka flower ів в мене нема. Ну я купив і дафоділи, і orange tulip и, і я її можу поставити на крафт. І мені треба поставити сюди. М- а, так, щас оце все прибрати. Оце все прибрати. Вибрати рослини. І тут у мене повинен бути. Да, крокус у мене є. Дафоділи беру і а, orange tulip. Я засовую сюди daffodil, orange tulip і крафт шість меду. Все, воно робиться. десять хвилин і воно зробиться. І в мене буде нове насіння. А потім разом з цим всім я зможу зробити собі уже наступне насіння з бамбуку і мануки. А потім я зможу зробити собі sun coil.
Там щас обалдеть буде цей, да, гратися з чим.
Да, да, тут тепер можна сидіти, крафтити, чорт його пойми, знати скільки. В общем, це обалдеть як жорстко, чесно кажучи. І у мене, щоб, кстати, прибрали ж, походу, да, оцю штуку з квестами, що, типа, принеси і буде тобі те.
Ну, я так поняв, що да, я так поняв, що. Бо в мене теж її немає, типу, а я на помідорі тому зупинився, тепер в мене помідора немає, я так поняв, що там ніде помідор то не використовується.
Да, да. Да, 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 да.
<laughs> Короче, прикол.
Короче, <laughs> бо це вообще, да, рофл крепкий, тому що я тут ось і моркву посадив, вона в мене вже shocked <laughs> стала. І ось я тут зробив і, і виноград, і цей, і яблуко, і томати, і, як його, забувся, кукуруза, і ще, короче, моркви.
Вс- Все підготовив, да?
Да, я все підготовив для того, щоб воно там все було чотеньке, а зараз все, що я можу з цим зробити, це взяти його викопати, бо воно мені, чесно говоря, не треба. Бо воно мені тупо, тупо, просто-напросто не потрібне. А мені потрібно конкретно жорстко крафтити, тому що крафтити реально прикольно, походу.
Ну, походу.
Угу. Ну і само собою треба pollinated все збирати, тому що тепер є куди мед тратити, і тепер його можна туди засовувати і конкретно жорстко з ним щось придумувати.
Таке дам.
Бо тут, звісно, купа, купа просто всього.
А я, походу, зараз знаєш, що зроблю? Е, Honeysuckle, поняв? Це.
Щось смоктать будеш?
<laughs> Це четверте, з- з- четверте знизу, поняв?
<laughs> Я понял. Ну, я, якщо чесно, зараз не можу глянути, бо в мене тут крафтинг іде, а щоб скіпнути, мені треба тут.
А. Ну, типу, іде ось, якщо зверху вниз рахувати, йде Sun Coil, потім е, Nectar Thorn, Bee, Bee Balm і Honeysuckle.
Ну, коротше. Угу. Угу.
А, ну Honeysuckle, кстати, не надо для крафту. Може, мені його і не робити. Хоча, посадити?
Ну, якщо він тобі вообще. Ну, щоб посадити чисто, то можна.
Ну да. Бо далі, ну, таке відчуття, наче не використовується в е, цих.
Бо я би тут купу всього би, звісно, насадив би ще. У мене насправді дуже мало всього є посадженого, прикольно. У мене ліліаків тільки купа, я не знаю, на що вони мені таких багато.
Угу.
І я би оці ще мунмелони пересадив би кудись, я не знаю, кудись в бік насадив би тут купу-купу всього, іменно з цього краю, тому що м- зробити тут, короче, іменно ферму грошей велику, поняв? А в іншій частині всього мого городу зробив би все красиво.
Даже так?
Угу. Щоб, е, ну, в мене все було на одному місці, там манго, мун манго, е, боби, там всі оці діла, вся ділюга.
Угу, угу.
От, виногради там, перці і так далі. Все це в одне місце засунув.
Ні.
А потім просто взяв і е, повключав там мільйон поливайок. І воно все сразу стало мега-мега велике, круте, класне. А потім просто, ну, м, всю іншу частину мого городу зробив вже більш-менш красивою, але щоб з одної сторони було прям уже все-все-все. І ти туди просто ставиш одну Lightning Rod, наприклад, і все, і ти чилиш.
Таки даун.
Ну, чисто як варіант. А ще, кстати, диви, Дімон, що в мене є. У мене є два трактора.
Де не бачу?
Ось, ось, ось.
А. <laughs> Один червоний, один зелений, це щоб, типу, якщо там у тебе дуже великі урожаї, да, то щоб я сідав, отако тобі допомагав збирати.
Да. <laughs> А ще, кстати, постав мені тут лайк.
Лайка, точно. Беу.
О, пішли, я тобі постав.
Нормально. Пішли? Let's go.
Казали, що коли воно виростає, там капець скільки бабла буде давати.
Да?
Угу.
Цікаво. Я не знав, що з нього.
Прям воще воще, типу.
Я, я навіть не знав, що з нього можна заробляти гроші. Поняв?
Ну диви. Ну я то і не знав.
Ага, прикол.
Я, я навіть не знаю, яке воно виросте, чесно говоря. А в тебе є ще один горшок. А з ким то він?
Я не знаю, це якийсь був підписник, ми з ним, ну, типу, як тестили, перевіряли, що це таке вообще, як воно працює.
Не.
Да, того я й, типу, і знав, що робити, поняв.
Ага, я понял. Я що хотів ще в тебе спитати. Е, Ти скрафтив поливайку, яка робить шоколадне.
Yes.
А наскільки вона використована?
М, ну, ти, типу, кладеш одне какао, кладеш одну пирскалку, е, і, по-моєму, двадцять меду, і ти отримуєш одну пирскалку chocolate.
Одну пирскалку чоколад.
Да, ти кладеш одну і получаєш одну.
Ага, угу. Коротше, по факту, типа, там, ну. Я просто думав, ти ж купляєш по десять, поняв?
Ну да, я теж так е, спочатку думав, але потім, як оказалось, то ні.
Угу. Ну, коротше, типа, така двіжуха, окей. Ну і плюс е, оцей chocolate, воно ж дає сіки там ікс два до суми.
М, а я не пам'ятаю. Ну, напевно, не ікс два, напевно, трошки, ну, типу ікс три, ікс чотири, отако.
Воно, типа, маленький ікс вроде. Я поняв. Ну в тебе тут ще такі ці мунмелони, я ще в шоці.
Та я оце, знаєш, ловлю прикола, коли отако стаєш десь е, ближче до твого саду, віддаляєш камеру, дивишся на мій, в мене реально просто дискотека, в мене все блимає.
Да, да.
<laughs> Там манго блимає, там виноград, там горох.
Yes, yes, та там вообще тупо все блистить. Ну, це, звісно, прикольно по-своєму. Але що б я ще хотів зробити? Я вже й забувся, що я хотів там зробити. Я хочу дождатись, поки в мене скрафтиться ця двіжуха. Ще три хвилини. А ось оця, кстати, пирскалка. Бо я просто що думав? Я думав, що прискалок то багато буде, тому що ти коли купляєш cleaning прискалку, то вона, а, типа, десять штук сразу.
Да, на десять використань.
Угу.
Ну, якось тут не так.
І ще є анті-бі яйце, яке, кстати, я б, можливо, теж скрафтив би. Бо ось, наприклад, Sunflower, це ж воно одне й те саме, ось Sunflower можна вибити, поняв, соняшник. А можна ж тут скрафтити ото в кінці, то ж не Sunflower, то щось друге.
Ні-ні, то щось, да, то щось друге. Санкойл якийсь там, чи що воно там.
Suncoil, да, да. Воно якесь, походу, ну, я не знаю, чи крутіше воно, звісно, но напевно, що не крутіше, бо його ж можна скрафтити. Але його ж можна скрафтити геть багато. Я би скрафтив їх, напевно, штук десять.
Ну, я оце якраз мені стало цікаво, хочу подивитися що скільки стоїть, поняв?
А.
Suncoil коштує сімдесят тисяч, сімдесят дві тисячі стокова, якщо воно дев'ять з половиною кілограм. А я так розумію, що це, напевно, середня його вага.
Угу. сімдесят дві тисячі.
Да. Без бафів, без нічого.
Угу. Ну, хорошо, сімдесят дві тисячі. Це, в принципі, невелика сума. Але ж якщо ми зараз піднімемо їй вагу, якщо ми додамо їй там, умовно, хоча б якісь там пару ефектів, то це ж буде вже набагато інша сума.
Ну да. О, все є. Honeysuckle дев'яносто тисяч за одинадцять кілограм.
Це стоковий обичний, да?
Лу... Да, да, да. Луміра сімдесят шість, Данделіон е, сорок п'ять, Манука двадцять два. Що таке ще? Ну, наче все. Ну, Sunflower залишається самим дорогим, сто тридцять п'ять тисяч.
Ну, Sunflower, да, він вообще жорсткий. Sunflower є Sunflower.
Таки дам. Ну, і дуже цікаво, якщо дивитися по цьому калькулятору, то Bamboo, поняв, це та штука, що десять відсотків шанс на неї. сто тридцять вісім тисяч, а вага сімнадцять, поняв?
Угу.
А Dragon Pepper вісімдесят тисяч, вага п'ять сімсот. Тут, напевно, прикол в тому, що цього Dragon Pepper в принципі більше виростає, чим оцього Bamboo.
Да, Dragon Pepper він, напевно, як перець, їх багато, поняв? А Sunflower що дорогий, бо він ж один, як Ember Lily.
Да, да. Ну, да.
Типа якось так, можливо. Так, е, Manuka Flower у мене готова.
От.
Супер. І теперки я по факту можу зробити Данделіона. Мені треба ось одна Manuka Flower, і мені треба два бамбука. Ну, бамбуки в мене є. Ось у мене є бамбуки. Все, раз. Два. двадцять меду. Все, п'ятнадцять хвилин, і у мене буде Dandelion, а потім Suncoil. Ну, щоб у мене був Suncoil, мені треба ще виростити оцю двіжуху. А, де вона? А, пум-пум-пум. Ось оцей крокус. Да, це просто квітка, поняв?
Угу.
Ти її зібрав і все.
Тоді не прикольно.
Да.
Трошки.
Через що крокус тобі треба буде або опять крафтити, а скрафтити ти його не можеш. Тобі його треба з seed pack а вибивати постійно. Ну, на нього найбільший відсоток, так що, по суті, типа, в цьому немає нічого складного. Тому там далі буде вообще рознос. Я б оце накрафтив би ще купу всього, насадив би і ще був би сидів би довольний.
Таки да. Ну я ось запустив крафт оцеї штуки, поняв, ем, як воно там зветься? Honeysuckle.
Угу.
То от е, цікаво буде подивитися, що воно таке. Ну я тому що дав purple до хілу на нього. Це там одне із дуже жорстких, що може випасти з обичного flower pack у. Ну, він в мене був один єдиний, я думаю, ну, надіюсь, принаймні, що не пожалію.
Угу. Ну, у тебе ще ж є Cocovine, правильно?
Ну, Cocovine уже росте, і в чому прикол? Пішли, подивишся. Зараз у мене на ньому двадцять дев'ять відсотків, да? Да. А він уже по висоті, диви який.
Щас, щас. А де?
Ось, оця, ось оця байда, бачиш? Вперся я в нього.
Оця, оця тоненька?
Да-да-да.
А.
Воно вже яке високе, і просто під запитанням, а як я буду його зривати? <laughs>
<laughs> Ну дивись, я його наполивав, ось тридцять один.
Бо я теж, я стояв, поливав, поливав, воно якось так, е, ну, погано це саме, я поняв.
Да, росте вообще медленно. Так, хорошо, є в мене ще отака тема. Ммм, щас. А, де вона? Ось, я можу зробити отак. О, я не можу очистити чужий фрукт. Я би щас посидів би, погрався з твоїми оцими.
М, ну, в мене теж такі є, не забувай. Я би теж разочок так до тебе зайшов <laughs> і, і, і все, і погрався би.
<laughs> Ну, у мене там нема такого, щоб жорстко щось.
Ні, ну то це зараз нема, поняв.
Ну да, да, ти потім би прибіг.
А потом. Ну.
Ну воно дім вообще здорове.
Да, я бачу, воно, ну, якщо по ньому можна буде хоч е, нормально лазити, то тоді ще ладно.
Ні, ну поки що лазити я можу. Я виліз прямо на самий верх.
Це щоб ти розумів, в ньому сорок вісім відсотків, це жесть. Поставлю йому поливай. Не знаю <laughs> просто, що, що як, як швидше його вже виростити.
Попробуй наставить поливаю. Став ще.
Ще?
Да.
Давай поставимо.
Ну, бач, диви, п'ятдесят вісім уже. п'ятдесят дев'ять.
Ну, то це я шість поливайок поставив, поняв?
шістдесят. І це я ще так поливаю тобі.
<laughs> Ну, то це, це ж все прикол. <laughs> Ну, воно жесть здорове.
шістдесят п'ять. шістдесят сім, шістдесят вісім. Ну воно геть, да, воно капець здорове, пацан.
Воно іменно високе. Ну, натомість я думаю, що оці самі плоди будуть рости, типу, не на самому кінцю, да, а іменно десь тако біля листочка.
На листочках цих.
Так що сачок, можливо, бу-, ну, має бути, коротше.
Ну да, сачок тут, походу, буде, ну, потрібен, короче.
Бо це прикол.
Це прям конкретний лютий прикол, диви, яке воно.
Да, воно, воно прям... Диви, так воно вообще в усі сторони лозу, лозу пустило.
Обалдеть.
<laughs> На весь город мені.
Так, давай його виростимо, я хочу подивитися, яке воно. Типу маленькі якісь кактуси будуть.
Ну це ж, ну я, я всю свою цю потратив.
Ой, кокоси.
Е, Вотер какан отой.
<clears throat> Та я поняв, що ти все потратив. Тут дев'яносто чотири відсотки вже. дев'яносто п'ять, шість, сім, вісім.
Ну, ще, ще, ще трошечки, трошечки. О.
Все, я вже втомився тобі його поливати, воно виросло. Диви, яке воно. Це просто з ума зійти, пацан.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Воно реально мені майже весь город закрило.
Це просто зійти з ума.
<laughs>
<laughs> Обалдеть, прикольно. Ще би подивитися, яке воно виросте, но це ми вже, звісно, подивимося в наступних серіях. А на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.